На понад тисячу окупантів зменшилась армія агресора за минулу добу. За кожною цифрою героїчні дії наших захисників, що відстоюють кожен метр українських територій. Росіяни 193 рази намагалися просунутись вперед. Півсотні штурмів припали на Покровський напрямок, 24 на Новопавлівський, ще 20 на Лиманський. Про добу на фронті у нашому огляді.
Вогневі нальоти прикордонників на Вовчанському напрямку нищать рухомі й нерухомі ворожі цілі. Мінометні розрахунки та ударні групи БПЛА бригади «Гард» успішно працюють за координатами аеророзвідників. В результаті ліквідовано транспорт, точку запуску дронів та кілька окупантів. Бійці бригади «Форпост» дронами-перехоплювачами знищили повітряні цілі. Залу, Суперкам, Орлан, Молнію підривали прямим зіткненням. І загарбники тепер позбавлені можливості бачити наші позиції. На Харківщині ворог продовжує застосовувати тактику малих груп, а Хартія робить їх іще меншими. Дрони наших захисників розбивають усе російське на найдрібніші і нежиттєздатні шматочки. Продовжує знищення противника в цьому регіоні 42-га окрема механізована. На цих кадрах їхня бойова робота. Транспорт, техніка, укриття під прицілом пташок. У небі над Харківщиною збили летючих камікадзе воїни залізної бригади, а на землі утилізували московитів важкими бомберами. Тих, хто намагався втекти, наздогнали FPV.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили 10 атак противника в районах населених пунктів Вовчанськ, Красне Перше та Кам'янка. На Куп'янському напрямку відбулося 5 атак загарбників. На Лиманському напрямку ворог атакував 20 разів, намагаючись вклинитися в нашу оборону поблизу населених пунктів Карпівка, Новий Мир, Рідкодуб, Ямполівка, Діброва і у бік населених пунктів Дронівка, Шандриголове, Ольгівка, Ямпіль.
На Куп'янському напрямку дронарі 14-ї механізованої бригади імені князя Романа Великого підірвали замаскований у лісі танк Т-72. Земля буквально горить під ногами противника, коли працює третя штурмова. Це селище за лінією зіткнення. Оператори дронів виявили розташування окупантів та скидами розмили їх разом з живою силою. На Лиманському відтинку фронт, зокрема, тримає 63-я окрема механізована. Це відео з району Торського. Двоє українських штурмовиків атакували бліндаж з ворогом, закидали гранатами укриття та полонили двох окупантів. На Сіверському напрямку бійці Едельвейсу впевнено відбили мотоштурм російських військ, не допустивши прориву до наших позицій. Два десятки окупантів знешкоджено. У Краматорському секторі бійці 5-ї штурмової продовжують методично очищати нашу землю від ворога. Цими днями вони рознесли замаскований танк окупантів, гармату, бліндажі та інженерні укриття. Серед тих, завдяки кому тримається фронт на цьому напрямку, розрахунок мінометників.
Вогонь!
На ходу лапали трьох зразу середнього раз і 3200.
Та на ходу техніку підбивали, іменно на ходу.
За Донбас! За Донбас!
Підрозділ аеророзвідки зі складу 30-ї механізованої влучно вдарив дроном по нерозірваному кабу і поховав в тому місці російську позицію. А прикордонники «Феніксу» знищили ворожий пункт управління БПЛА під Костянтинівкою. На Покровському напрямку противник не полишає спроб просунутися навіть велосипедами. Оператори безпілотників «Спартану» миттєво виявляють такий рух і кожному росіянину презентують по доброму дрону. 31-ша бригада своїм відео спростувала заяви Росії про нібито окупацію села Маліївка на Дніпропетровщині. Всіх російських зайд, які люблять фотографуватися з прапорами, оборонці зачистили.
Для ворога зайти на територію Дніпропетровщини буде одним із пріоритетів. Мета зрозуміла, це військово-пропагандистська ціль, чи навіть більше сказати, інформаційно-пропагандистська ціль, тобто показати, що Росія просувається, що ще один регіон, фактично, на ще один регіон поширюється російська агресія та війна, спробувати деморалізувати людей, посіяти паніку, страх і так далі.
На Покровському напрямку морпіхи 38-ї бригади вистежили в лісопосадці і завдали влучного удару дронами по замаскованому танку. Єгері Довбуша продовжують полювання. Ліквідація непроханих гостей триває за графіком. Одна з найнебезпечніших професій в сучасній війні – водій. Головне завдання – доправити людей та боєприпаси на позицію, минаючи всі можливі загрози. Боєць із позивним «Вакула» із 155-ї ОМБР, хлопець зі сталевими нервами, який щодня долає непростий шлях до Покровська.
В першу чергу FPV. Ми можемо вже збиратись на виїзд, вже є команда на виїзд, ми вже всі загрузились в машину, дають команду стоп-виїзд, по нашому маршруту летить FPV. Міни на дорогах, сітка, яка висить, машини постійно побиті, попалені, перевернуті.
На Новопавлівському напрямку оператори батальйону «Рейд» успішно працюють навіть в умовах щільного радіоелектронного впливу. Серед руїн промислового об'єкта вони змогли вивести з ладу пускову установку ЗРК «Бук», поцілити по артилерійській гвоздиці та гаубиці. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.